Під стінами міськради депутатів зустрічає декілька десятків чоловіків у військовій формі. Активісти прийшли без плакатів та гучномовців, проте налаштовані рішуче. Кажуть, йти планують прямісінько до сесійної зали. Чоловіки бідкаються, не можуть отримати землі, які належать їм за законом.
Всем нам говорят, что вы становитесь в очередь, вы ищите какие-то сами земли. Э, Потом происходит следующее. Даже если человек нашел какую-то землю, э, где-то участок, через какое-то время оказывается, что он волшебным образом этот участок уже занят.
Олександр ділиться, на війну пішов добровольцем, служив у розвідці. Розповідає, ще в липні минулого року на сесії міськради йому виділили земельну ділянку, та документів чоловік не отримав і досі. Нині, зізнається, почуває себе ошуканим.
Люди молча пошли защищать свою родину. Молча, с патриотизмом в сердце. Вот эти вот люди – это малая часть из тех, которые не получил ничего.
За деякий час до мовчазних мітингарів вийшов начальник відділу внутрішньої політики міськради. Сергій Кривонос стверджує, ветеранів ато вже запрошували до круглого столу обговорити земельні питання.
Все со слов э, их инициативной группы о том, что они обращались э, и во все управления, но ни одного, ни одной копии звернень их я, у них нет, и все на словах. Мы опять им предлагаем этот круглый стол.
Тим часом депутати збираються до сесійної зали. Роботу починають з хвилини мовчання та гімну. І майже одразу переходять до фінансово-бюджетних питань. Так, на ремонт автомобільного парку поліції та навчання патрульних запропонували виділити п'ять мільйонів гривень. До слова, запросили Володимира Богоніса відзвітувати про досягнення служби. Він повідомив, що за останній час кількість розкритих злочинів збільшилася. Проте додав, поліцейським повсякчас заважають боротися зі злочинністю.
С сегодняшнего дня должны было, было заработать водный патруль, но почему-то вчера при передаче от ГУНП э, катеров во все э, моторы был засыпан песок. Браконьеры, которые возглавляли раньше эту всю структуру, э, против работы такой полиции. И у нас нету поддержки, увы, э, и есть четкое непонимание, э, зачем мы это делаем со стороны органов внутренних дел.
Проте у сесійній залі поліцейські підтримки знайшли.
Территориальной громаде города Днепропетровска, кроме вновь созданной национальной патрульной полиции, в правоохранительных органах особо никто не помогает. Во всех вопросах, связанных, начиная с незаконно поставленными мафами, захваченными парковками и прочими, прочими, прочими вещами, в случае, когда вызывают старую милицию, у них сразу отпадают руки, отсыхают уши и закрываются глаза.
От муниципальной гвардии нужно отказаться, эту функцию может выполнять муниципальная, то есть полиция наша.
Тим часом деякі депутати відшукали у проєкті рішення й інші статті видатків.
пять миллионов на полицию. А остальные изменения в бюджет, почему вы это умалчиваете? Там речь не только о пяти миллионах, там колоссальные цифры перераспределяются.
У нас Вступила в силу новая структура. В силу этого э, действа мы все бюджетные ассигнования, вообще весь бюджет, перераспределяем между, ну, если так сказать простыми словами, старыми и новыми департаментами.
А ось найбільш болюче питання минулої сесії набрало несподіваного оберту. Так, програма відкритого бюджету, на яку депутати виділили аж десять мільйонів гривень, зменшить видатки до одного мільйону. І все завдяки ай ті-волонтерам.
Була проведена перемовини з волонтерами, так званими ай ті-волонтерами, і є пропозиція від них зменшити видатки по цій програмі.
Залишок коштів перерозподілять. Нині вже відомо, що чотири мільйони передадуть на реконструкцію парків. Також на дев'ятій сесії міськради депутати позбавили звання почесного громадянина Павла Лазаренка, відомого махінаціями та відмиванням грошей. Аліна Салєва, Артем Коваленко, Микола Худолій. Новини п'ятдесят першого.